Вранці 24 грудня у мікрорайоні М'ятно-Дослідна станція горіла одна з квартир у п'ятиповерхівці. Полум'я спалахнуло на другому поверсі. Мешканці будинку одразу викликали вогнеборців. Рятувальники швидко прибули на місце події та ліквідували пожежу.
Надійшло повідомлення на пункт зв'язку частини про загорання в одній з квартир в п'ятиповерховому житловому будинку. По прибуттю було встановлено, що в кімнаті житловій горить матрас. Працівники рятувальної служби швидко ліквідували пожежу.
Ну, пожарники оперативно приїхали так швидко, все таки умільці.
Рятувальники кажуть, постраждалих внаслідок пожежі немає. Офіційна причина загорання наразі встановлюється.
Як показує практика, то 60% пожеж в житловому секторі – це від необережного поводження або з вогнем, або порушення там правил пожежної безпеки.
Очевидці припускають, причиною загорання стала необережність власника помешкання.
Наче сказали, що сигарета в дивані лежала.
Ходить воно.
І бутилка, каже, коло нього, хлопець казав, цей пожарник казав, каже, такого не бачив.
Він курить, ну.
Лежить, каже, собі закритий у другій спальні, і бутилка, каже, рядом.
Так із-за нього ж люди теж не повинні страдати тут.
Жителі будинку говорять, чоловік наражає на небезпеку себе та сусідів вже вдруге.
Він уже взагалі поїхав.
І в кінці місяця було, і в цьому місяці, оцього сюди.
Вогнеборці вкотре наголошують, необхідно дотримуватись правил пожежної безпеки.
Люди бачать наявні дефекти в тих чи інших приладах і все одно продовжують їх використовувати. Радимо всім робити ревізії, якщо це опалювальні прилади, якщо ви використовуєте на твердому паливі печі або твердопаливні котли, в обов'язковому порядку чистимо димоходи, в обов'язковому порядку, якщо ми бачимо наявні тріщини або якісь відшарування, також усуваємо ці недоліки, ні в якому разі не використовуємо саморобні електроприлади, як ми любимо і вміємо казати, тобто скручуємо за допомогою ізоленти, це також вже, скажімо, пошкоджений електроприлад. І дуже часто таке буває, що такі прилади або та сама проводка призводить до пожежі, бо в такому місці найслабший контакт, і коли в нас вимикають світло і подають знову напругу, відбувається коротке замикання і починають горіти якісь горючі елементи саме в будинку.
Євген Мусієнко зазначає, протягом 2024 року на Прилуччині трапилося 497 пожеж.
Поділимо десь порівну, це пожежі в екосистемах і пожежі в житловому секторі. Найбільша кількість, звичайно, це колишній Прилуцький район, потім йде колишній Ічнянський район, Варвинський, Срібнянський та Лалаївський.
У порівнянні з минулорічними показниками в місті також збільшилася кількість пожеж, спричинених саме через необачність прилучан, каже рятувальник.
Люди забули правила пожежної безпеки, скажімо, більша активність у них, тим більше просуваються свята у нас, Люди починають наряжати там ялинки, будинки якось прикрашати, також інколи використовують якісь несертифіковані гірлянди, і все це також призводить до пожеж. Хоча ми і проводимо широку роз'яснювальну роботу, рейди, превентивні заходи, але це не допомагає. Або ж люди просто ігнорують ці застереження, і досить часто, тим більше опалювальний сезон, у нас виникають пожежі саме в житловому секторі.